Мурали – публічне мистецтво, яке додає естетичної привабливості будівлям. Окрім привабливої картинки, у стінописах закладають ідею та бачення певної культури, традиції, картини. Скільки муралів наразі у Чернівцях, коли намалювали перший, яка вартість та як отримати дозвіл на створення стінопису?
У Чернівцях перший мурал створили до Дня вишиванки у дві тисячі вісімнадцятому році на вулиці Університетській. Його висота двадцять метрів. Створили мурал художники-муралісти Юрій та Марта Підчуки. На ньому зображена дівчина у народному строї із Застанівського району. Шість муралів створили на будівлях історичного центру Чернівців.
В історичному центрі ми вже, скажімо так, не ризикуємо такі масштабні об'єкти використовувати, тому що і площин не дуже є, і, скажімо, щоб не спотворювати те історичне середовище, яке в нас сформоване такими зображеннями.
Птахи волі та свободи – мурал на будівлі Чернівецького центру дитячої творчості та юнацтва. Такий же є в Румунії на споруді коледжу у Сучаві. Авторка малюнків – сімнадцятирічна дівчина з Одеської області Тетяна Лебеденко.
У дві тисячі двадцять другому році я взяла участь в конкурсі та перемогла на, м, зображення, на малюнок, який буде зображуватись у вигляді муралу на коледжі в румунському місті Сучава. І це був неймовірний досвід. На малюнку зображені птахи. Це малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Е, це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Над створенням муралу художники у Чернівцях працювали п'ять днів.
Цей малюнок символізує солідарність щодо України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною. Також символізує дружбу між Румунією та Україною із лютого дві тисячі двадцять другого року.
Щоб створити мурал, потрібно звернутися до Чернівецької міської ради із візуальною пропозицією.
Дане питання розглядається на художній раді при виконавчому комітеті міської ради. Після того, як є заключення, ну, з протоколом оформляється це засідання, і якщо є якісь зауваження, то виправляються автором проєкту або дається згода. Ми вже просимо самого замовника, який хоче виконати ці роботи по виготовленню муралу, щоб була підготовка поверхні, тому що десь неякісна підготовка поверхні, і це зображення потім воно має досить неприглядний вигляд, і його треба постійно якось поновлювати, тому що облазить фарба, і ну, це, це не дуже приємний такий естетичний вигляд має.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.